Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 3 серпня 2025 року. У Києві ясно, від 20 до 29 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину. Ідеально для Хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 19 до 28 градусів, вологість 50%, західний вітер 5-10 км на годину. Чудово для площі Ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя. 24 до 31 градус, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно 21 до 30 градусів, вологість 50%, південно-західний вітер 10-12 км на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна. 18 градусів у Києві, 17 у Львові, 24 в Одесі, 19 у Харкові. Індекс УВ помірний, крем потрібен. Серпнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!